Хайо, друзі, усім привіт, вітаю на новому відосику. Одразу бажаю вам приємного перегляду. Погнали. Номувченко. Погнали, я сьогодні готовий розривати Таїланд. Оці тайські штуки. Тайська розмітка. Це ж Таїланд? Ну так, ліва сторонка, Таїланд. Ага. Ну, десь в горах. Але тут є пальми. Це може бути десь на півночі, а може бути десь тут банально. Да, десь тут може бути спокійно, я вважаю. Чому воно так дивно виглядає? Але добре, я, напевно, спробую північ. Подивіться. Я був тільки що тут. Я був тільки що тут. Філіппіни. Напевно, Давао, можливо, якісь рандомні острови. Я не бачу сенсу тут щось вгадувати. Тикнемо. Непогано. Добре, що Давао не тикнув. Мінданао, вибачаюсь. Так, Індонезія. Tiled roofs, черпиця. Черпиця. Ага. Ну, це Ява. Причому West, напевно, так? Що я ще знаю про Індонезію? Нічого. Центр або West зараз буде. Точно не East з таким стовпом, наскільки я розумію. Реально Central. Класно. Бразилія. Але коду не бачимо, так? Отакі пагорби — це район Ріо, Сан-Пауло. В Бразилії часто можна побачити от такі Форт Лев, Форт Лев. Такі сині бочки. Ну і стовп Бразилії унікальний. Можливо, хтось не знає, якщо новички мене дивляться, то... Добре, що по інфі? Можливо, код буде. Складно сказати. Але я думаю, це може бути спокійно район Ріо, Кампосу. Бля, це реально район Ріо, Сан-Пауло. Це Сан-Пауло. А. Добре, гарний, гарний guess. Опа, Штати. Штати. Ну, це схоже на якісь Кароліни. Але що там, що там є передні номери. Тому це не вони.
South North, Tennessee, Вірджинія, можливо. Це реально Норс Кароліна. Я в шоці. Це реально Норс Кароліна. Підожди, чому? А. Але непогано. 21 400. Чому я сказав, що це. А чому? Підождіть, в Каролінах нібито є передні номери. Тобто це якась машина, яка приїхала з іншого рандомного штату. Правильно я розумію? Ну, напевно, так це працює. NMPZ тут як тут. Це Бразилія, напевно. Такі гори цікаві. Ну, не схоже чимось, але тут червоний ґрунт. Це знову там, я в шоці. Це знову там. Вау, Нова Зеландія, причому південний острів. І ці кусти квадратні мають бути коло Christchurch. Чому це на півночі? Це досить тупо. Зараз вже щось схоже на Болгарію. Антени немає. Сухо, осінь. Ну, це реально Болгарія зараз буде. Here we go. Northern Bulgaria. Так, це нібито Ботсвана, можливо, Есватіні. Але я ставлю на Ботсвану. З таким піском. Десь тут будемо. Nice, nice. Дімнес. Дімнес просто йому взагалі пофіг, чел тикає в кущі. Що це таке? Це Штати. Така трава, така архітектура, ну. Я б, напевно, Монтану тикав. А більше нічого не приходить в голову. Настільки Це Аризона взагалі, уявляєте? Це взагалі Аризона. Ну, це не було схоже на оцю частину, це було схоже. Бля. Як це? Досить дивно. Але, ну, непогано зіграв що на МПЗ, що на Move. Окей. О, антени немає. Захід. Захід України. Знаєш, тут написано, але антени немає. Боже, весна.
А, коло Славути. Але область знову вгадую. Ні, не вгадую, чи вгадую. Я все ж таки в Тернопільській, а це Хмельницька. Так, ну це траса. На північ воно їде. Приблизно тут десь має бути. Хоча чому? Воно якось дивно виглядає, ніби, ні? Це єдиний кут дороги, який підходив. Уявляєте? Якщо б я попав по дорозі, я поставив 5К, але я не попав по дорозі, блін. Вау. Тупо вау. Так, йдемо на обгон. Складно казати, що це таке. Буде якась Полтавщина або центр. Ох-ох-ох, класно, класно. Вгадую область. Дуже гарно йдемо. Так, засушене дерево. Що ми знаємо про засушені дерева? Південь, північ. Тополя. Південь, північ, тополя. Блін, зараз я буду якась подстава, я в цьому впевнений. Це тут не може бути, це може бути в теорії десь тут, але воно так не може виглядати. Це може бути стара траса на Харків. Дніпро, Харків. Це просто Київщина. Рандомна дорога. Йо, пересете. Ну, це виглядає як щось на Одещині, коло Молдови. Amazing. Просто, ну це. Я дорогу вгадав. Офігеть. Nice. Так. Перший раунд по країні. Я не знаю, хто це такий ультовий челікс. Пісаренко Пі. Зрозумів, Дімнес недалечко. Цікаво, що Дімнес не вгадав область. А чувачок вгадав. Я також не вгадав. Ну ладно. Але це дійсно був цей регіон, багато хто шарить, молодці. Раунд 2.
Фабрегас, до речі, ніфіга сі, Фабрегас. 496 в тебе. <laughs> Я просто по дорозі не попав. А ти попав тільки не туди. <laughs> Ну це дійсно. <laughs> Блін. Як прикольно випало, так? Ми з Фабрегасом тут дійсно чилимо і кайфуємо. Ну, насправді скажу так, що така бетонка може бути на трасі Київ і туди вище кудись до Ковеля, так. Третій раунд, тут я не знаю, імба від легенди. В цілому, Саймон каже, також на тій дорозі. Ну, а я в області. Непогано, непогано. Раунд 4. Йо-моє, Лера. Лера каже, що вона фігово гесить Україну, але тут. Хоча, може, вона просто в центр тикнула, як ви гадаєте. Миронівка. Буквально центр України. П'ятий раунд. Ну, я не знаю, Фабрегас якийсь геній. Ну, типу, ми з Адесом також нічого, ну от Фабрегас я не знаю. Просто, просто немає слів. Я навіть не думав, що це буде жовта траса. Я думав, це якась звична дорога для полів. Так, ну move. Ну move, я на третьому місці, ніфіга собі. Ого, 36 людей. Ну так, я третій, Брусмастер другий, Філейн перший. Раунд перший. Таїланд був. Я тикав всю зону, роздивлявся, бо дуже схоже було. <clears throat> Але бачите, всі буквально пішли на північ, а на півдні Філейн у нас. В цьому регіоні. В принципі, ніхто толком не вгадав, що це цей регіончик невеликий. Раунд 2. Філіппіни. Філіппіни. Ну, навіть острів ніхто не вгадує, так. Що це? Самар. Самар ніхто не вгадує. Раунд 3. Ява. Класичні пейзажі, центральна Ява. Раунд 4. Бразилія, також такі класичні пейзажі Сан-Пауло, Ріо-де-Жанейро, оцей регіон з горами. Бачите, багато людей тут. Бандара ультанула. Непогано. П'ятий раунд. Тут Норс Кароліна. Коли Дімнес проходив цей челендж, я казав, що це буде Саус Кароліна. Я просто не знав, де буде ця локація. І не бачив, куди Дімнес тикає. Я втикнув Вірджинію, бо подумав, що Норс Кароліні та Саус Кароліні мають бути <clears throat> передні номери. Дімнес цікаво тикнув, прикольно. В НМПЗ я аж п'ятий. Ну нічого, також норм результат.
І так. Перший Філейн, Старік Хатабич, другий. Третій студент. Цікаво. Філейн. Філейн тут мені пояснював, чому він тут усе це тикає. Ну добре, повіримо йому. Другий раунд. Нова Зеландія. Північ Нова Зеландія виглядало як південь. Ну, окей. Третій раунд. Третій раунд. Болгарія. Northern Bulgaria. Причому в цьому регіоні, можна сказати, Адес, я та Старік Хатабич. Досить цікаво. Четвертий раунд. Ботсвана. Ну, от я не знаю, якою логікою Дімнис керується. Він просто в кущі кудись тикнув і ближче за всіх тут студент, Сашко, в принципі, Кіріо, я, Філейн і Сіті Клой. <clears throat> Залізли аж туди. П'ятий раунд. Аризона. Я не знаю, Аризона так не виглядає, це 100%. Хто це? Coffee Filter. Прикольно, тикнув в Аризоні. Єдиний, хто вгадав штат. Дімнис взагалі он Саскачевані. Я б також міг тикнути Саскачеван, бо дуже схоже було. На Канзас було дуже схоже. <clears throat> Я в Монтані. <laughs> Ну що ж, як завжди, дуже вдячний кожному за перегляд. Якщо взагалі хтось додивляється до кінця, напишіть, що Клейрей нуб, якщо ви додивились до кінця. Дякую. Перевіримо, хто файний хлопак, а хто ні. До завтра.